Я у якості репортера поставлю та відповім на запитання, як формувалося Байкове кладовище, чому Байкове кладовище є історично-культурним об'єктом Києва та чому важливо знати тих, хто тут похований. Байкове кладовище одне з найстаріших в Києві. Його площа сягає приблизно сімдесят два гектари. Також тут розташовано приблизно вісімдесят сім могил національного значення. Чи важливо Байкове кладовище як історичний та культурний об'єкт Києва? Якщо так, то чому?
Це дуже розумно поставити питання саме в двох аспектах – історичному і культурному. І це важливо для того, щоб розуміти, як взагалі налаштована і працює наша культурна пам'ять. Врешті-решт, будь-яке кладовище – це компонента і нашої історичної пам'яті, і нашої культурної пам'яті. Бо е, взагалі ми не можемо сьогодні говорити про сьогодення і про майбутнє, не згадуючи тих, хто стоять за нашими спинами, а вони є частиною, в тому числі, історії і культури. Тож будь-яке кладовище – це місце не просто, куди ми приходимо згадати своїх померлих, близьких, це ще і певним чином пантеон. Україна не має свого національного пантеону, тож ми не можемо сьогодні продемонструвати світові, наприклад, поховання наших великих князів, як то Володимира Святославовича, Ярослава Володимировича або представників династії Мономаховичів. Ми не можемо показати в Україні могили наших відомих гетьманів, того ж самого Івана Мазепу або Пилипа Орлика. Ми, врешті-решт, не можемо показати діячів, які боролися вже за незалежність України сто років тому. Симон Петлюра, Шухевич і інші, їх могили знаходяться в чужих краях. Деякі з них мріяли бути похованими в українській землі, і вони мріяли про нашу незалежність. Але на, на цей момент ми не маємо пантеона видатних діячів або тих людей, які заслуговують на те, щоб їх пам'ять е, ретроспективна, а головне, з точки зору історії культури, представляла нашу державу.
Байкове кладовище отримало свою назву від прізвища генерала-майора Сергія Васильовича Байкового, російського генерала двох воєн – французько-російської війни та російсько-турецької війни. На його відкуплених землях розташовано кладовище, а тіло самого генерала покоїться в Петербурзі.
І так, друге питання. Чому важливо пам'ятати та не забувати про людей, які тут поховані?
Я би розділила відповідь на це питання на декілька категорій. Перша – історична. Дуже важлива, тому що ми говоримо про те, що люди, які поховані на Байковому кладовищі, вони мали відношення до історичних процесів. Більш того, це дуже важлива така складова формування нашої історичної пам'яті. Другий момент – це культурний. І він має відношення не тільки до культурної пам'яті, яка формується саме е, виходячи із історичних моментів, виходячи з нашої культури, культури пам'яті, а ще і тому, що ми маємо пам'ятати, бо ми живі до тих пір, поки нас пам'ятають. Це перший момент. А другий, саме за тим, як ми пам'ятаємо, як ми це робимо, нас будуть оцінювати інші нації, інші культури, інші країни. І якщо цитувати відомого французького письменника Оноре де Бальзака, який сказав, що е, будь-яку країну можна розпізнати, розкрити і вивчити за трьома компонентами. Перше – це її кухня, ну, спробувати на смак. Друга – це церкви і релігія, а третя – це кладовище.
Ми дійшли до відповіді на запитання, яка та де тут може бути архітектурна краса. Місце, де була збудована, а з часом частково знищена стіна пам'яті. Ця стіна містить горельєф, частина меморіального ритуального комплексу на Байковому кладовищі, яка вважається пам'яткою радянського модернізму.
Тож, якщо говорити про архітектурну складову, то вона дуже важлива, вона теж розкриває певне значення будь-якого кладовища, і Байкового в тому числі, тому що архітектори брали участь в будівництві склепів, гробівців, вони передавали певні стилі, вони передавали певні замовлення замовників, які мали на меті увіковічнити своїх предків і себе в тому числі. Ну і не можна не згадати неймовірний архітектурний проєкт, який був е, розпланований і частково реалізований на колумбарії Байкового кладовища, е, парк пам'яті, який е, частково було брутально знищено радянською владою, а саме була знищена стіна пам'яті, яка була залита бетоном. Тож архітектурна складова теж проявляється.
Перенесення могил на теперішню ділянку Байкового кладовища завершилося у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році, коли старий лютеранський цвинтар закрили.
Зараз ми знаходимося біля Василя Стуса, видатного українця-шістдесятника, який зробив дуже багато для України.
І на цій частині Байкового кладовища я б хотіла продемонструвати і показати, наскільки кладовище наповнено похованнями відомих українських діячів історії, культури, мистецтва, літератури. І от прямо тут, за моєю спиною, знаходяться поховання Миколи Віталійовича Лисенка, сонця української музики, а за ним трошки ліворуч поховання відомого українського письменника Івана Семеновича Нечуя-Левицького, який е, своїми творами збурив не тільки громадськість, а й інших українських письменників писати українською. Його твори увійшли в літературний канон. Тут же ж поховані неподалік від Миколи Віталійовича Лисенка представники або корифеї українського театру Марія Костянтинівна Заньковецька із роду Адасовських та її коханий чоловік, представник родини Тобілевичів Микола Садовський. Зовсім непомітно до відвідувачів кладовища стоїть надгробок Нарбута. Георгій Нарбут був похований неподалік від Марії Костянтинівни та Миколи Садовського. Тут же ж біля мене поховання родини Демуцьких. І якщо говорити про Порфірія Демуцького, який дуже відомий якраз в музичних колах, як один з організаторів і керівників українських хорів, то його син Данила Порфірович Демуцький більше відомий в кіношному світі, тому що він був оператором у відомого українського режисера Олександра Довженка. Ну і якщо говорити про музику, то тут же ж поряд з правого боку від Миколи Віталійовича Лисенка похований відомий композитор Левко Ревуцький. Тобто маленька частинка кладовища репрезентує нам величезну історію, культуру нашої країни.
Перше поховання було здійснено лютеранською громадою Києва. Пов'язано це було з тим, що стара ділянка відкрита ще у вісімнадцятому столітті та мала назву Лютеранське німецьке кладовище. Знаходилося воно в низині та зазнавало регулярних підтоплень. Надгробки змивало, а з-під землі, за свідченням сучасників, виходили на поверхню трупи. З тисяча вісімсот тридцять першого року лютеранській та католицькій громадам було офіційно надано землі для поховання на високому правому березі річки Либідь.
Ми знаходимося неподалік поховання відомого українця, державника, політичного діяча, дисидента, представника шестидесятників В'ячеслава Чорновола, який трагічно за досі нез'ясованих обставин помер в автомобільній трощі. Але е, похований він був на центральній алеї, і, як бачите, оце поховання мистецьке і таке дуже-дуже навантажене семантично, смисловими символами, які мають відношення до нашої української традиції і культури, передають нам образ самого е, Чорновола в оточенні символів і знаків української культури. Це і калина, і орел, і хрест, і такий, наче німб, який знаходиться поряд з ним, символізують його величезну роль і значення в нашій історії.
У мене до вас ще одне питання: як орієнтуватися на Байковому кладовищі та де хто похований?
Взагалі, на Байковому кладовищі легко орієнтуватися, тому що є певна структура, якщо ми говоримо про те, що людина знає про місце поховання. Бо взагалі кладовище ділиться на дві частини. Стару частину, яка знаходиться ліворуч від вулиці Байкова, яка піднімається вгору до колумбарія або крематорію. Тож стара частина теж поділена на участки, є православні участки, є католицькі участки і є лютеранські участки. Є більш старі поховання, які знаходяться на першій, другій ділянці, і більш нові сучасні, де поховані вже нам відомі сучасники. І ці ділянки, вони теж позначені на мапі кладовища, яку можна побачити на вході з лівого боку навпроти адміністрації і зорієнтуватися для себе, як і кого шукати тут на кладовищі.
Тож тепер ви розумієте всю культурну та історичну значимість Байкового кладовища.